Якесь гарнюще хвойне дерево. Чи то може такий кущ, але як для куща, то він такий дуже зависокий. Але це реально якась йолка. Не знаю. Може, підкажете, що то за сорт такий. Дуже гарне. І от ще запитаннячко є в мене. Кілька днів назад я викладувала вже своє відео в шорцах, як роблять посадку дерев. Це вже грудень місяць, в день десь мінус 5, вночі мінус 10, то ці дірки для коренів бурили вже буром. І бачите, от посаджене одне дерево, друге дерево, третє дерево. Отак пройшлися по всьому району і скрізь отак повисаджували. Я не знаю, я сама садила в себе дерева. Це був десь квітень, та потім вже восени, це жовтень та початок листопада. Але зараз я в Європі, я не знаю, чи може такі обичаї тут садити. Ще в деяких деревах, зараз покажу, проведені такі трубочки. Не знаю, для чого вони. Може, ви мені розкажете. Бачите, оце. Що це воно таке? Реально я не знаю. Поясніть, чому саме в грудні висаджують дерева. Підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. Пишіть мені свої коментарі. Мені дійсно дуже цікаво. Ставте вподобайки. Буду рада вас бачити в своїх наступних відео. Будемо дивитись багато цікавого та яскравого. До зустрічей!